В сьогоднішньому матчі команда вийшла не в оптимальному складу, тому що багато гравців основного складу команди травмовано, і матч получився дуже важкий. Плюс були остановки в ігрі, тому що тривала тривога. Це теж сказалось на вплив матчу. І несмотря на рахунок матчу сім два, все-таки це створилось уже в кінці второго тайму. Я сподіваюся, що до наступного матчу двадцять сьомого серпня, це кубкова гра, травмовані гравчині вернуться до основного складу.
Що не все так просто було на футбольному полі.
Так, добрий день. Я, по-перше, хотіла подякувати нашим героям З С У. Дякую за те, що ви боретесь за нас, за те, що ми можемо грати. Е, Дуже вам велике дякую і пошана вам. Вплинула на нас е, ця повітряна тривога, бо ми раз виходили в бомбосховище, п- потім прийшли, е, розминка, і потім знов пі- пішли до бомбосховища. То- То було трошки е, тяжко нам.
Ну, а як суперниці, може, чимось здивував?
Так, здивували, вони здивували нас е, характером своїм, що вони хотіли і бігли до, до пе- переду, щоб е, забити нам гол.
Ти сьогодні відзначилась двома голами. Хоча, мабуть, ще, ще можна було.
Так, я хотіла дуже забити, але ну, не все мені, <laughs> не все мені. Але в- дякую всім дівчинам за те, що вони боролися до кінця, бо такий рахунок був чотири два, і то такий була то- трошки у нас е, напруженість. І якось ми так здолали.
Команда на першому місці, три тури.
Ого.
Які відчуття?
Ой, дуже приємні відчуття. Але хотілося так, щоб то залишилось на друге коло теж перше у Лігі, це, у Лігі чемпіонів пограти і здивувати е, наших к- керівників е, Дніпра один. І щоб наше е, місто е, о нас теж знало. Я думаю, якщо ми потрапимо у Лігу чемпіонів, то я думаю, що буде все місто гуляти. <laughs> Дякую.
Чого вам і бажаємо.